Швидка бутербродна намазка з одного основного інгредієнту. Щось схоже на хумус, але український. З відвареної квасолі злити воду в тарілку, трішки лишити або можна з тарілки потім додати. Кількість квасолі кладіть за смаком. Плюс сіль, також за смаком. Плюс подрібнений сухий базилік. Також додайте чорний мелений гострий перець, зайвим не буде. Плюс приправа до м'яса. За смаком. Плюс соняшникова олія, вливайте на око. В будь-якому разі в самому кінці можна збалансувати смак, досолити, доперчити, долити. Плюс три головки часнику. За смаком. Понюхайте, відчуйте ці приємні ароматні пахощі, а після цього візьміть занурювальний блендер та перебийте масу до однорідної гладкої консистенції. Коли маса охолоне, вона ще загусне, та консистенція не повинна бути надто рідкою. Накрийте каструлю кришкою та відставте до охолодження. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!